Вітаємо, шановні телеглядачі!
Добрий ранок!
Сьогодні ми будемо розповідати про одне з найулюбленіших місць відпочинку киян та гостей міста.
Це Маріїнський парк.
Його чарівність можна відчути і тихим ранком, і жвавим днем, але особливо всю красу парк розкриває восени.
Маріїнський парк є одним з найстаріших парків в Україні. Він разом із Хрещатим парком утворює паркове кільце, яке є одним з найпопулярніших екскурсійних маршрутів.
Маріїнський парк, як і деякі інші зелені зони відпочинку, розташований уздовж дніпровських пагорбів. Його територія складає десять гектарів, а центральний вхід розташований навпроти будинку Верховної Ради України. Історія парку налічує більш ніж сто тридцять років.
Аня, а ти знаєш, що назва Маріїнського парку тісно пов'язана з ім'ям однієї монаршої особи – вдови Олександра Третього Марії Федорівни, яка у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році оселилася в Маріїнському палаці.
Так, Олю, наскільки мені відомо, Марія Федорівна любила гуляти в парку за будь-якої погоди. До речі, парк тоді називався Царським. Марія Федорівна зробила дуже багато для розвитку парку, але за часи революції царській родині довелося покинути палац. До речі, Маріїнський палац є дуже цікавим.
Зазнавши за свою історію безліч пожеж та реконструкцій, Маріїнський палац виконаний у стилі барокко Бартоломео Растеллі. Зараз використовується для офіційних прийомів та самітів. Особливе відношення парк склав у закоханих. Тут є місток, присвячений найсвітлішому почуттю в світі.
Тут пишуть освідчення в коханні, пов'язують стрічки та навішують замочки, сподіваючись, що ця добра традиція навічно з'єднає серця двох закоханих. Також неможливо не відвідати музей води. Він є одним з найпопулярніших музеїв Києва і знаходиться у приміщенні першої міської водонапірної вежі.
До речі, саме тут діє експозиція, яка розповідає про воду буквально все, відображаючи кругообіг води в природі. Можна побачити виверження гейзера, як тануть льодовики та водограї.
Для малюків є можливість змінити русло річки, погратися з мильними бульбашками, а також навіть отримати поцілунок від китайського карпа, який мешкає у акваріумі.
Але незважаючи на той факт, що зараз у Маріїнському парку проходять безліч політичних мітингів, він все ж таки залишається одним з найкультурніших центрів столиці.
З вами була рубрика «Київ туристичний» разом з Ольгою Коломоєць.
Та Анною Трофімовою.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!